Доброго ранку, доброго ранку. Ми на селі. Ось така краса зустрічає зранку. Запашний часничок. Покосили сіно. Ви подивіться, які тут квіти, волошки. Волошки в полі. Це ж яка краса. Таке собі Полісся вранці. Десь тут пасуться коні на природі, білий, червоний коник. Літають. Буцул летить. Українське Полісся. А там під хатою квітне бузина, росте ялинка велика в дворі у когось. Стоїть техніка, підготовлена до зборку врожаїв. Єдине, чого не вистачає в цьому світі, то це миру. А його так хочеться. Тож всім гарного дня, гарного вечора, тихої і спокійної ночі. На все добре. Заходьте на наш канал Любов Анатолій, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.